Ну, як тебе не любити, як тобі не радіти?
Чартівня!
Ідуть роки, минають міжсезоння, блокбастер за блокбастером виходять день за днем. Куди не глянь, то AAA хіти не менше, але чомусь насуплені якісь усі. Панове, чого такі серйозні пики бачу я?
Why so serious?
Той чепурний, той показово загадковий, той взагалі не зрозуміти, що хотів. Все, досить, остогидло. Я хочу щось веселе. Зараз, тут. Меню сюди, гарсон, топ найсмішніших персонажів посмакуємо разом.
П'яте місце.
Бенкет врочистий почнемо із клоунади. Легка закуска з кроликів із Rayman Raving Rabbids. Без бою Юбісофти здали землю їм. В очах не мають страху. За всі рагу, за шапки хутряні поплатимось сповна.
Четверте місце.
Наш герой продовжував дивитись видиво. Кролі йому так сподобались, що він вирішив поставити лайк. Так-так, лайк. Його погляд впав на іконку з пальцем догори, і він тицнув на неї. Я кажу, натис на неї. На лайк. Так, добре. На екрані вже були образи якихось коридорів. Глядач вже розумів, що діється, про яку гру піде мова далі. Але тут посеред екрану з'явилися дві кнопки – червона та чорна. У голові промайнула думка: ну, почалося, я вже через це проходив. Глядач поміркував та вирішив натиснути червону кнопку, щоби підписатися на канал. Хто натис, той молодець. А ти що? Маленький бунтівник? Думав, за чорною буде щось інше? Ні, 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 ні. Так справи не робляться, ти все одно підпишешся на канал. Я це точно знаю. Ось у такій приємній компанії ти і будеш грати у Stanley Parable.
Той англієць, що супроводжує Стенлі офісними коридорами, справедливо отримує перше місце за свій тонкий британський гумор, іронію та експресивні... Стоп! Як це четверте місце? Ні! Ми так не домовлялися! Це обурливо, несправедливо! Не треба переходити до наступного місця, зачекайте!
Третє місце.
Гіперіонський стиль, пихатий погляд. Хлопець до успіху йшов головами, як слід він все робив, і за свої старання став головним віце-прибиральником. Так, мова піде про Рівза.
Reese? Reese. Isn't that what I said? Sure.
Сильний і сміливий, безкомпромісний та наполегливий.
Come on, man! Please!
Ну, що тут скажеш, такими іронічними і повинні бути справжні герої в іграх. Історія тільки-но почалася, попереду нові епізоди, але Рівз вже глибоко запав до сердець шанувальників. Може, він ще пережене конкурентів та забереться на вищу щаблину, але поки що йому відведене тільки третє місце чартівні.
Друге місце.
Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Мізки, мізки, ар, два, два, зомбір. Їсти, їсти хотіти. Грай цікаво, сатира, сатира.
Перше місце.
І нарешті перше місце. На троні найсмішніших героїв з відеоігор вмостився король комедії Клеймен із гри The Neverhood. Неймовірний персонаж, продуманий до дрібниць. Він зліпив своє ім'я сам, навіки вічні вписав себе до зали слави. Наче актор з німого кіно, Клеймен веселить нас пантомімою. Беззаперечне перше місце чартівні.
Отака в нас вийшла п'ятірка веселих персонажів. Черговий випуск «Чартівні» дійшов свого логічного кінця. Сподіваємося, ви його вподобали. Не втрачайте почуття гумору, посміхайтеся та грайте тільки у високоякісні ігри.